Леся Билень, засновниця бренду косметики, відкрила власну справу ще 6 років тому.
Це натуральна косметика, вона є фізіологічна, вона є етична і вона є дуже максимально активна для вашої шкіри. І це була наша головна ідея – зробити рівень такої косметики доступною для наших споживачів. Наразі маємо виробництво, два магазини і роздрібну торгівлю по інтернету.
Жінка каже, що війна так чи інакше вплинула на підприємницьку діяльність. У тих, хто працює у відносно спокійних регіонах, змінилися обсяги продажів, а через повітряні тривоги, а віднедавна і проблеми в енергосистемі, графік роботи. Менше пощастило підприємцям центральних, південних і східних областей. Їм довелося або призупинити роботу, або релокуватися.
Таких лояльних покупців, як зараз, напевно, український ринок не мав ніколи. Це те, що плюс. Те, що пішло в мінус, це, звісно, логістика, це поставки, це курс, це нові цінники, а віднедавна це ще й блекаути, які ставлять дуже серйозні перепони в виробництві.
Організатори Women and Family Business Summit, бізнес-школа Smart People спільно з програмою USAID «Конкурентоспроможна економіка України» розповіли про наявні грантові можливості для розвитку жіночого підприємництва.
Я знаю, що багато інших міжнародних організацій мають програми, які направлені суто на жінок. Програма, якою керую я від Агентства США з міжнародного розвитку, вона має жінок у фокусі своєму, але в нас наразі немає діючої програми окремо для жіночих бізнесів. Але я б не дискримінувала в цьому випадку жіночі бізнеси, вони так само можуть рівно змагатися за грантові можливості по програмах, які відкриті широко для різних бізнесів.
Найбільше жінок, які займаються підприємницькою діяльністю саме у західних областях України, йдеться про 65%.
Рівненщина тут є таким типовим представником західного регіону, і у нас активна жіноча позиція в сфері бізнесу. Ми бачимо, що сьогодні жінки не тільки очолюють великі підприємства, малі і середні, а ще й стали такими драйверами процесу волонтерства.
Організатори саміту очікують, що рівняни скористаються грантовими можливостями та підготують заявки для участі у програмах підтримки бізнесу.